Сьогодні був проведений досить потужний і цікавий тренінг службами обленерго на підприємстві «Хмельницькобленерго». Він зібрав тут працівників енергетичної служби водоканалу, які почули для себе цікаві і новинки, і з питань і законодавства, і з питань технічного обслуговування, і з питань практичного застосування, скажімо, навичок, які необхідно демонструвати при експлуатації, ремонті, обслуговуванні електроустаткування.
Сьогодні на тренінгу розглянуто такі питання, як підготовка, робота з персоналом, навчання, інструктажі. Також мали можливість поспілкуватися по експлуатації обладнання, по обслуговуванню електроустановок, підготовка робочих місць. Начальник служби діагностики чітко, вичерпно прояснив і надав якусь допомогу, напевно, що щодо вимірювань випробувань обладнання. Запрошували представників експлуатуючої організації Хмельницького міського РЕМ, які щодня організовують і виконують ремонтні роботи, поточні ремонти. Служба головного енергетика Хмельницького водоканалу показала себе на достойному рівні. Я не можу назвати це навчання, це дійсно все-таки тренінг, тренінг, спілкування, обмін досвідом. Це позитивний захід, який, я думаю, ми будемо впроваджувати постійно, не тільки з Хмельницьким водоканалом, з іншими е, такими подібними службами, де існують потужні е, служби головного енергетика.